На відеоогляді стробоскопи шістнадцять нуль п'ять з трьома білими діодами. Світять тільки білим кольором. Мають два режими. Перший ви бачите. Другий такий теж по-своєму цікавий. Він якось як переходить. По дизайну він прямокутної форми, стробоскоп. Має таку пластинку для кріплення, е, кріплення на саморізи або двохсторонній скотч. Встановлюється в бампер або в решітку радіатора. По розмірам десь вісім і п'ять сантиметрів длина, висота майже два і ширина також два сантиметри. Мають такий кабель, не дуже багато, але модуль керування, підключення мінус, то йде чорний, е, інтенсивний режим, який дуже швидко моргає, то білий. І червоний такий, то він трошки переходить в різні режими. Так. Якщо сподобалось, замовляйте. Дуже дякую вам за увагу.